Всім привіт! Вітаю Святою Трійцею. Сьогодні 23 червня 2024 року. Ми святкуємо по своєрідному. Хлопці дрихнуть ще до сих пор. Я тут тільки встав, десь зараз десь район, година 12, перша дня. От. Вночі був гарний дощ. О, та й вчора вдень трошки був дощ, і вночі був дощ. Дуже доречно, бо в нас дуже сухо, давненько не було дощів. Правда, не знаю, чи дощ був над полями. В Кременці був дощ, а над полями може не бути. Вон навіть баюрка стоїть. От, я, як завжди, кава з молоком. Правда, вже п'ю каву в два рази слабшу, то щось мене трошки тіпати почало. А вчора навіть трошки, вчора зранку, так, десь до після обіду, була така спека, страшна спека. О, шпак щось нас на дворі знайшов. О, на самій хаті, бачите, ні? О, воно. Повний дзьоб щось набрав. Видно, в шпаків якісь якраз пташенята. Ну, хай бере, хай годує. Так, щось мене шпак відволік. Я почув ваші зауваження, що я часто відволікаюся. Ну, за бону, вибачайте, в мене стільки було вражень, що <clears throat> мене рвало в різні сторони і до квіточок, і до архітектури, і до новобудови, і ще байки хотів розказати. Ну, <clears throat> колись був молодший, то казав, молодий і справимося. <laughs> Ну, тепер будемо виправляти ситуацію, старатися. Ще бачите, таке сам до себе зауваження. Ну, не потім переглядаю свої відео, і вони в мене чогось не получаються плавні. Якось я тако шарпаю тим телефоном в різні сторони, потім дивитися дуже тяжко. Не знаю, як то вилічити, може то якогось того штатива купити, чи як воно там називається для телефона, щоб такого не получалося. Але я от балакаю вже 2 хвилини, а ще не приступив, як завжди, до основної теми. А основна тема, про яку давно хотів поговорити, то такий величезний мінус в сільському господарстві, як не знаю, як то одною фразою назвати. Коротше, це коли ваш урожай крадуть <laughs> з поля. Дуже неприємно. Неприємно знати, що крадуть такі самі дядьки, як і сам. Такі самі, бо ж не приїде якийсь там злодій в законі красти в тебе там якісь гарбузи чи качани на полі. То такі самі дядьки кіньми, тракторцями, мотоблоками, як то в них і Я ще частково зрозумів би їх, коли це робиться в якоїсь крупної агрофірми. В них там сотні тисяч гектар, там не збідніють, якщо чуть-чуть в них поцуплять з краєчку. Вот. Ну, але коли дядько вкладає труд, гроші, час, такий самий, як ти, і я не знаю. Коротше, от тут мій підписчик часто пише мені там всякі підказки, совєти, за що я й дякую. І каже, що гарбузи. Ну, от якщо ви бачили, як ми їхали, як я їхав трактором на поле, гарбузи посіяв в цьому році багато площ мій родич з села. Вот, буде пробувати, так як от в інтернеті ті всі фокуси там, і гарбузовий комбайн, і сушілку. Но то, що я бачив, він посіяв на городах. Городи то інша справа. Городи то десь так біля хатів, більше в очах людей. А от сіяти щось подібне на паях або десь так далеко від села, поза очі, як то кажуть, рисковано, і я сам вже не раз від того страждав. Колись, ну то було вже років з 20 назад, я був посіяв тут біля Кременця, там є така, ну, вулиця Сичівка і урочище Дятівська. Урочище Дятівська. От там я був посіяв, по-моєму, чи пів гектара, чи гектар гарбузів. Гарбузи були гарні, все супер, все, я був задоволений. І по обробітку, все. Ну, коли я приїхав осінню, а гарбузи забираються вже пізньої осені, знаєте, коли вже перші заморозки пройшли. Всі, буквально, хочете вірте, хочете ні, всі великі гарбузи були вже забрані до мене. І то ж місто, тут там мало хто тримає худобу. То просто нагло люди приїжджали і собі брали, видно сліди, що кіньми приїжджали, що автомобілями легковими там приїжджали. Ну, от що ти зробиш? Що будеш сидіти коло тих гарбузів сутками чергувати, ловити злодія, а зловиш його, ну що. Коротше, якась така дуже мені не подобається та тема, ну, але треба про ту тему поговорити. Вот. Ну і про ті самі ж ситуації, значить, з гарбузами. Я бачу, відео виходить задовге. Я вам, ну, про ті крадіжки і так далі. Історія має продовження. І не одне, напевне. Зараз поки що закінчу. То, що касательно гарбузів, так, дуже перспективна, на мою думку, справа. Якщо 20 років назад не було поняття за ті гарбузові, ну як, воно було те поняття, але вони були тільки заводські, страшно дорогі.
Дядькові нереально було його купити. Ну, коротше, то було ще на стадії зародка вирощування гарбузів промисловим способом в Україні, саме промисловим, тобто, що гектари там сіяти, сушити. Зараз інтернет гуде, тріщить, хлопці роблять сушілки на газу, на дровах, на мазуті, на солярці, ну, хто на чому може. І комбайни, які хочеш, і ручні, і мотоблочні, і стаціонарні, і прицепні, і саморобні, і які, ну, коротше, сильно продвинулася та тема, от, з гарбузами, і варто до тої справи придивлятися, я би так сказав. Може, і навіть і щось подумаємо насчет вирощування їх. Ну, то сумасшедше, то з гарбузами то треба міняти. Ну, уявляєте, от в мене, наприклад, в мене є тракторець, в мене є сівалка зернова, плужок, оприскувач, фреза, пружинний культиватор. Ну, з того всього для гарбузів пригодиться тільки плуг і перший раз культиватор. Все. А треба спеціальну сівалку, спеціальний культиватор для міжрадь і спеціальний культиватор, щоб в рядках фрезувати. Потім, ну, оприскувач підійде і для гарбузів теж. Потім треба робити такий спеціальний ніж, типа бульдозера, щоб їх валкувати. Потім треба комбайна гарбузового, що збирати. Слідуюче, йомкість чи якийсь приспособа типу бетономішалки, щоб насіння мити. І слідуючий етап — сушілка. Сушілка то саме важливе через те, що я знав, мокре гарбузове насіння навіть ніч не перестоїть в мішках, воно стухне. Його треба ото змолотив і зразу промивати, і зразу сушити. Уявляєте, то дуже багато роботи, і дуже багато, і то фактично капітально треба все міняти обладнання. Комбайн мій зернозбиральний абсолютно не при ділах остається. І більша частина причандалів до трактора теж собі стоїть і ржавіє в такому випадку. От в чому проблема. То чисто повністю треба міняти напрямок діяльності. Або об'єднуватися. Ну, то, звісно, якось в нас так виходить, що завжди якась справа на двох, на трьох, на кількох, воно виходить якась фігня. Скільки я не чув, завжди починаються скандали, ворогування і так далі. Ну, але то якби варіант об'єднуватися і спільно робити якісь сушілки, спільно робити комбайни. Так воно було б, може, і вигідніше. От. Ну і, до речі, на рахунок цієї справи треба і задуматися. От. Поки що бувайте, дивіться слідуюче відео, продовжу про крадіжки з поля урожаю.